Сьогоднішній Ситдаун присвячений видатному українському художникові Сергієві Якутовичу, сімдесятиріччя якого ми відзначали у листопаді цього року. Його, на жаль, уже п'ять років немає з нами, але його неповторна творчість і його дух, безумовно, живуть у сьогоднішньому київському і українському духовному і культурному просторі. Я сподіваюся, що ви переконаєтеся в цьому, подивившися це відео. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні говоримо про Сергія Якутовича, визначного українського графіка, книжкового ілюстратора, художника кіно. Можна було б багато перераховувати його регалій і звання народного художника України, і те, що він був лауреатом Шевченківської премії, але, можливо, важливішим за будь-які регалії є те, що він належав до середовища, яке було своєрідним культурним, неповторним центром київського життя другої половини ХХ століття. Власне, це середовище складалося навколо родини Якутовичів. Батько Сергія, Георгій Якутович, це теж видатний український художник, ілюстратор, графік. Його робота в кіно найвидатніша – це «Тіні забутих предків», де він виступив повноцінним співавтором поряд з геніальним Параджановим. На жаль, я особисто не знав нікого з родини Якутовичів, але я знав і знаю багатьох людей, для яких спілкування у цьому колі видатних, талановитих, непересічних особистостей було значною і прекрасною частиною їхнього життя. Зокрема, це стосується Катерини Рапай, з якою ми записали вже кілька бесід для мого ютуб-каналу. Катерина була близькою подругою дитинства Сергія Якутовича, а торік випустила чудову книжку спогадів, яка так і називається «Коло Якутовичів». Я подумав, що було би неправильним з мого боку переповідати ті історії, які вже записала Катерина чи інші люди, а краще дати вам їх самим послухати, побачити з перших вуст. Я записав ці свідчення на вечорі пам'яті Сергія Якутовича, який відбувся у столичному будинку кіно на минулому тижні. Він мав відбутися у листопаді до сімдесятиріччя, але через обстріли і блекаут був перенесений і відбувся таки у грудні. Отже, я поділюся з вами записами з цього вечора, а в паузах між ними занурюватимемося у дивовижний світ графіки Сергія Якутовича.
Перш ніж представити вам виступ Катерини Рапай на вечорі, присвяченому Сергію Якутовичу, я хотів би прочитати невеликий фрагмент із уже згаданої її книжки «Коло Якутовичів». У цьому фрагменті якраз і йдеться про те дивовижне середовище, яке творилося в будинку Якутовичів на вулиці Кудрявській, і центром якого була ця чудова родина. Тоді по руках ходила книжка «Повість про бідних закоханих Васко Пратоліні». Комусь із компанії спало на думку, що Кудрявська схожа на Віа дель Корно, а будинок нагадує нетрі, описані в романі. І почалася нова гра. Народилася Республіка Віа дель Корно. Пройшли вибори, президентом став Якутович, мається на увазі старший Георгій Якутович, тьотя Ася, відповідно, першою леді, Рапай – міністром оборони. Через відсутність армійського контингенту було вирішено набирати найманців за потреби. Міністром внутрішніх справ обрано Олександра Губарєва, якого через те, що мешкав у підвалі дому, називали пан Люціус, міністром культури Гришу Гавриленка, як найвищого інтелектуала, міністром нацменшин Ольгу Рапай, зрозуміло чому. Олександр Данченко через віддаленість проживання став міністром без портфеля. Гра затяглася надовго і стала серйозною справою. Не знаю, чи наглядало за республікою ка де бе, гадаю, цікавилося. У цій грі дорослих була ще якась дитячість, іронія, проте й було щось більше. Утворився такий собі клан внутрішньо вільних людей, не скованих жодними зобов'язаннями перед зовнішньою владою, не обтяжених посадами й званнями. Вони й нікому не слугували, лише своїй справі, жили поза кордонами з усім світовим мистецтвом. Це було магічне коло свободи, яким вони окреслили свою територію і всередині якого діяли їхні власні закони й традиції.
Ця атмосфера легкості, волі, гри живила нас, дітей, благодатними соками справжньої культури і внутрішньої незалежності. Відтоді гулянки були засіданнями Кабінету міністрів, де вирішувалися важливі для республіки питання. Бюджет формувався спільними внесками на стіл, війни не велися з причини надзвичайної миролюбності та відсутності територіальних претензій. Республіка процвітала. Катерина Рапай, Коло Якутовичів. Ну а на вечорі Катерина Рапай прочитала інший уривок з цієї ж книжки, уривок, у якому вона звертається до Сергія Якутовича. Це прозвучало дуже органічно, бо було повне враження, що сам художник присутній у залі серед людей, які прийшли його згадати.
Сережа Якутович, мій дорогий друже, мій брате, окрасо мого дитинства. Я хочу сказати тобі слова радості й гордості. Ти є в моєму світі, й ти багато в чому створив його. Якщо в великому колі Віа дель Корно центром був твій батько, то в моєму малому, дитячому, звісно, ти. Про те, який ти чудовий художник, ще писатимуть і розумуватимуть мистецтвознавці. Дорогоцінні листи твоїх гравюр стануть, упевнена, школою для нових художників. Я бачу тебе лицарем і мушкетером наших ігор. Благородна твоя природа, присутність і відданість справі, за яку ти не брався от зараз, аж до самозаперечення, до останнього надриву, легкий і летучий характер, моментальне перевтілення в будь-яку маску, проте вірність своїй становій та професійній суті. Благородна кров Якутовичів і Павловських відлилася у непідробний твій аристократизм, водночас твердість і впертість. Я бачу тебе ідеальним, але це не перебільшення. Дитяча закоханість – так, але й закоханість в тебе галантного і ніжного чоловіка Олі, терплячого і відданого батька родини, і те, що зламало б утроє сильнішого, що викликає жах і біль, не викликає жалощів до тебе, а лише одне бажання – узяти твої руки до своїх і перелити в тебе тілесні сили, гарячу люблячу кров. Сили твоєї душі величезні. Довго, дуже довго тривав час, коли я постійно хапала себе за руку в бажанні зателефонувати Сережі. Оскільки тепер я більшу частину року живу в Києві, він Повсякчас десь поряд. Я гуляю з ним пейзажною алеєю, я проводжу з ним вечори у татовій майстерні, де ми посиджували. Я й у Петербурзі невідступно думала про нього. Він приходить до мене у снах, завжди живий, ніколи в смерті, приносячи мені трохи відпочинку від почуття безпритульності, відчуття, що нема до кого голову на плече прихильнути, як раніше. Брате, брате.
Вів вечір відомий кінокритик, сценарист, мистецтвознавець Сергій Тримбач. У своєму виступі він згадував про те, яке дивовижне враження на нього справляла енергетика Сергія Якутовича в спілкуванні.
Ми з Юрієм Терещенком, режисером, в якийсь момент вирішили зробити про нього фільм. На жаль, це не реалізувалося. Ну, ми пішли до нього. Він робив тоді фільм як художник до двохсотріччя Гоголя. І е, він сів перед нами. Це десь півторигодинний монолог. Я нічого, нічого дивовижнішого, нічого цікавішого не чув взагалі. На жаль, в мене не було чим записати. Я не був готовий до цього. Він розказував в основному про роботу над фільмом «Молитва за гетьмана Мазепу» Юрія Іллєнка. Ви знаєте, що він на ньому, на цій картині був художником. І стільки фантасмагорій, містики, і всього, і, вочевидь, це було не е, ну, правдою. Принаймні, я вірив, що це справді так, і це передо мною ці види. Коли потім я підійшов до нього своїми захопленнями, він сказав, що ну ви ж знаєте, я погано чую, тому я говорю монологами такими. А, от, і, і, і мене несе. Ну, але це дивовижно, от, е, як оце, що від нього ця шалена енергетика. Він на цій картині і на Мазепі, і на цьому загубленому раї. Ну, він зробив там, я не знаю, двадцять разів більше, ніж треба було, якщо не, не більше. Це така шалена енергія, і наскільки це талановито, ну, ну, це справді якийсь окремий мистецький, пластичний, не знаю, який космос ця людина витворювала.
Відомий журналіст і телеведучий Данило Яневський має не лише дружній, але й родинний зв'язок з Якутовичами. Сергій був його троюрідним братом. Тож слово Яневського – це свідчення людини, зануреної у коло Якутовичів з дитинства.
Він для мене є приклад, унікальний, унікальний приклад київського універсалізму. Це універсалізм у ставленні до людей, це універсалізм у ставленні до свого мистецтва, це універсалізм, в якому все і всі пов'язані з усім і з усіма, де е, Дземброня пов'язана з Манучаровими, яка етнічна вірменка, його бабця. Манучарови, відповідно, з, з Балаяном Романом Григоряновичем, йому сто двадцять років і ще один день. Це, відповідно, з Параджановими. Все, що він робив, воно назавжди. І один мені мистецтвознавець сказав, ну він це принаймні Єронім Босх. Ну, якщо я думаю, ну не Босх, да, хоча в мене є одна маслом картина, його тут можна порівняти, але найголовне, що він Альберт Дюрер сучасний.
Перший з виступів, який ви почули сьогодні, виступ Катерини Рапай, був зверненням до самого Сергія Якутовича. І останній, яким я хочу поділитися з вами, теж є у формі такого звернення. Це не виступ на вечорі в будинку кіно, це слово записане для цього вечора. На жаль, чомусь воно там не прозвучало, але, на щастя, я маю цей запис і можу представити його вам. Це слово Леся Подерев'янського, який також належав до молодшої генерації оцього кола Якутовичів, разом із Сергієм Якутовичем, Катериною Рапай і багатьма іншими відомими нині митцями.
Якут, ти пішов, але мені досі хочеться, щоб було як колись. Коли ми вранці снідали на Монмартрі, а нам подавали цибулевий суп і водку до нього. А потім ми йшли в Лувр, щоб подивитися одну єдину картину. Кожен раз ми вирішували це консенсусом з тобою. Ну, цього разу казав, давай це буде брак в Кані Галілейської Веронеза. І ми дивились Веронеза, а я йому казав, знаєш що, тут є ще одна робота Веронеза. Не така здоровенна, як брак в Кані Галілейської, а невеличка порівняно. Вона така сіро-срібляста, золотава з рожевим.
І подивився, подивившись ці дві картини, трохи, трохи прихопивши Тінторетто, ми йшли і спостерігали на двох здоровенних трансвеститів під час поїдання равликів з кальвадосом. Потім <laughs> обідали, а ввечері йшли морочить голову довгоногій рудій галеристській Тані. Ми насідали на неї з двох боків і морочили їй голову вже в латинському кварталі. Це вже там були вустриці і всякі рибні делікатеси. І я тобі скажу, що цього вже у нас не буде. Але так хочеться, ти знаєш, ти пішов, але я все пам'ятаю. Завжди твій Поня.
Світла пам'ять Сергієві Якутовичу і тим, кого вже немає з нами. На жаль, торік пішли останні з могікан старшого покоління Олександр Губарєв і Микола Рапай, батько Катерини. Пам'ять про них живе в їхніх роботах і в спогадах тих, хто їх знав, але я впевнений, що вона житиме також і в мистецькому і духовному полі майбутньої переможної України. Дякую, що подивилися, ставте вподобайки, ставте запитання під відео, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І переможного миру всім нам!